Патрульні показали, як в Луцьку з колодязя витягали підлітка. Було це минулого тижня. Молодь гуляла, як раптом один із хлопців оступився і впав у колекторний колодязь. На місці працювали і рятувальники, і поліція. Хлопець обійшовся забоями.
Він каже, поставте
Нічого не болить? Не лізь.
Може, у вас щось є?
Ти лізеш, ти малого вдінеш, спочатку ти лізеш, поняв? Спочатку тебе достаємо, потім його. Зрозумів?
Да.
Все, вперед.
Натягнемо?
Натяни, зараз натягнемо.
Все, кажу.
Все, пускай.
Дивись, голова.
Голова, голова. Дай руку, руку давай. Давай руку.
Аккуратно ти на ту сторону.
Я тримаю, тримаю.
Чекай, не спіши. Не переживай, все нормально.
У мене все добре.
Все, саме головне, заспокойся, йди до медиків зразу.
Є телефон мами? Давай.